Шановні присутні, перед початком засідання пропоную хвилиною мовчання вшанувати пам'ять усіх загиблих внаслідок збройної агресії Росії проти України. Шановні депутати, з 26 обраних депутатів на позачергове засідання 77-ї сесії Свалявської міської ради 8 скликання з'явилося 16 депутатів. Присутні та запрошені дві особи. У відповідності до частини 11 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні сесія Свалявської міської ради 8 скликання може розпочати свою роботу.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці.
Для продовження сесії пропоную обрати секретаріат засідання у складі Безвершенко Мар'яни Володимирівни та Годі Вікторії Юріївни. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Голосуємо. Голець Андрій Георгійович.
За.
Безвершенко Мар'яна Володимирівна. Сергій Наталія Іванівна. Сергій Олександр Васильович. Чумаченко Яна Васильівна. Русин Іван Іванович. Скрипинець за. Сарканич Олександр Васильович. Курих Олександр Павлович. Павлович Василь Іванович. Русин Іван Іванович. Відсутній. Чумак Володимир Вікторович. Відсутній. Стегура Клара Олександрівна.
За.
Бобаль Олена Васильівна. Княж Іван Іванович. Кошель Ольга Юрівна. Відсутня. Сай Іван Іванович.
За.
Боднарчук Роман Михайлович. Кошель Василь Васильович. Лапін Євген Євгенович. Відсутній. Жуваник Володимир Ігорович. Островка Михайло Михайлович. Відсутній. Годі Вікторія Юрівна. Відсутня. Годі Василь Іванович. Відсутній. Годі Роман Іванович. Відсутній. Білик Ігор Олегович. Відсутній. 14 за, двоє не голосувало. Пропозиція прийнята. Дякую. Секретар засідання, будь ласка. Шановні депутати, на порядок денний нашого сьогоднішнього засідання вам роздано 5 проєктів рішень. Пропоную прийняти порядок денний позачергової 77-ї сесії за основу та в цілому. Голосуємо.
Гулець Андрій Георгійович.
За.
Безвершенко за. Салій Наталія Іванівна. Салій Олександр Васильович. Чумаченко Яна Васильівна. Так, Скрипинець Мирослава Володимирівна, Сарканич Олександр Васильович. Курах Олександр Павлович. Павлович Василь Іванович. Русин Іван Іванович. Стегура Клара Олександрівна. Чумак Володимир Вікторович. Бобаль Олена Васильівна. Кіменяш Іван Іванович. Кошеля Ольга Юріївна. Сай Іван Іванович.
За.
Боднарчук Роман Михайлович.
За.
Кошеля Василь Васильович.
За.
Лапін Євген Євгенійович. Жуваник Володимир Ігорович.
За.
Островка Михайло Михайлович. Годя Вікторія Юріївна. Годя Василь Іванович. Годя Роман Іванович.
16 за, пропозиція прийнята. Дякую. Розпочинаємо слухання питань порядку денного. Обговорення проектів рішень. Отже, перший проект рішення. Про внесення змін до рішення сесії від 24 грудня 2024 року номер 2080 про бюджет Свалявської міської територіальної громади на 25 рік. Даний проект рішення не був обговорений на бюджетній комісії у зв'язку з відсутністю кворуму, тому пропоную обговорити даний проект рішення.
Шановні депутати, в даному проекті рішення йде мова за уточнення субвенцій, а саме, враховуючи постанову Кабінету міністрів України від 8 листопада 2024 року номер 1286, деякі питання оплати праці педагогічних працівників закладів загальної середньої освіти із змінами, збільшити дохідну та видаткову частини бюджету у сумі 5 мільйонів 260 тисяч гривень. Згідно постанови Кабінету міністрів України від 27 грудня 2024 року номер 1519, деякі питання використання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами у 2025 році, збільшити дохідну та видаткову частини бюджету громади в сумі 420 тисяч 500 гривень. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України від 31 грудня 2024 року номер 1554, деякі питання надання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на реалізацію публічного інвестиційного проекту на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа» у 2025 році, збільшити дохідну та видаткову частини бюджету громади в сумі 1 мільйон 606 тисяч гривень. За рахунок залишку субвенції, який склався на початок 2025 року, згідно висновку фінансового відділу, на забезпечення харчування учнів початкових класів по спеціальному фонду та враховуючи постанову Кабінету міністрів України від 10 січня 2025 року номер 13 про внесення змін до пункту 1 постанови Кабінету міністрів України від 11 березня 2022 року номер 252 збільшити видаткову частину спеціального фонду місцевого бюджету в сумі 4 мільйона 137 тисяч 500 гривень. У зв'язку з зміною типової класифікації видатків згідно наказу Міністерства фінансів України номер 658 від 24 грудня 2024 року про затвердження змін до типової відомчої класифікації видатків та кредитування місцевого бюджету внести зміни, а саме код 3112 замінити на код 3114. Мова йде про програму надання поворотної фінансової допомоги резервних коштів, що виплачуються патронатним вихователям до моменту отримання державної соціальної допомоги на 24-26 роки. Сума 32 тисячі 500 гривень.
Ця сума була нам закладена у бюджет, просто пішли зміни до класифікації видатків, мусимо поміняти код. Все.
Питання?
Я маю питання, Ганна Іванівна. От, ви кажете, залишилася субвенція на забезпечення харчування. У якій сумі за минулий рік?
4 мільйони 137 тисяч 500.
Це залишки за минулий рік.
Дивіться, це та субвенція, яка нам була надана в кінці року, яку ми просто уточнили.
Так?
У зв'язку з тим, що просто її уточнити, вона нам лягла у вільний залишок. Тепер ми мусимо...
Зрозуміло. Вона піде у спеціальний фонд.
Так.
Що планується, куди її планується використати? У мене дуже є прохання, щоб ці кошти були використані на потреби закладів загальної середньої освіти.
Ні, це харчування.
Харчування, це ж
Лише.
Так,
четвертий клас.
Все.
так, то лише харчування.
Це тільки кошти. Якщо нема запитань, тоді за основу та в цілому. Голосуємо.
Гулець Андрій Георгійович. Безвершенко за. Селій Наталія Іванівна. Селій Олександр Васильович. Чумаченко Яна Васильівна. Скрипинець Мирослава Володимирівна. Сарканич Олександр Васильович. Курах Олександр Павлович.
За.
Павлович Василь Іванович. Стегура Клара Олександрівна.
За.
Кемняш Іван Іванович. Гасай Іван Іванович.
За.
Боднарчук Роман Михайлович.
За.
Субвенцію дали на харчування в кінці рік.
Кошеля Василь Васильович. Жованик Володимир Ігорович.
Це здуріти, вони їсти варили.
Гордія Вікторія Ігорівна.
16 за. Рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення про внесення змін до рішення сесії Свалявської міської ради від 05 травня 2023 року номер 1173 про визначення замовника робіт з реконструкції об'єктів та мереж водопостачання та водовідведення в місті Свалява. Даний проект рішення не був обраний на бюджетній комісії в зв'язку з відсутністю кворуму, тому Вікторія Дмитрівна, вам слово.
Даним проектом рішення пропонується внести зміни у пункт 1 рішення попереднього, це 23-го року прийнятого. Суть змін стосується того, що скоригується назва проєктів з реконструкції до назви, яка визначена у позитивному експертному висновку. Це, тобто, в кошторисній документації звучало слово каналізування, зараз у експертизі має слово водовідведення і, відповідно, такі самі зміни у цей проект рішення. Цим проектом рішення ми пропонуємо внести, щоб скоригувати назву, щоб співпадала із позитивним експертним висновком.
Якщо немає запитань, тоді за основу та в цілому. Голосуємо.
Гулець Андрій Георгійович. Безвершенко за. Салій Наталія Іванівна. Салій Олександр Васильович. Чумаченко Яна Васильівна. Скрипинець Мирослав Володимирович.
За.
Сарканич Олександр Васильович. Курах Олександр Павлович.
За.
Павлович Василь Іванович.
За.
Стегура Клара Олександрівна.
За.
Кемняш Іван Іванович.
За.
Сай Іван Іванович.
За.
Боднарчук Роман Михайлович.
За.
Кошеля Василь Васильович. Жованик Володимир Ігорович. Годя Вікторія Юріївна.
16 за. Рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення про внесення змін у рішення сесії Свалявської міської ради від 24.12.24 року номер 2136 про встановлення вартості харчування в закладах освіти Свалявської міської ради на 25 рік. Також не був обговорений на бюджетній комісії. Пропоную для початку його прийняти за основу. Голосуємо.
Гулець Андрій Георгійович. Безвершенко за. Салій Наталія Іванівна. Салій Олександр Васильович. Чумаченко Яна Васильівна.
За.
Скрипинець Мирослав Володимирович. Сарканич Олександр Васильович. Бурах Олександр Павлович. Павлович Василь Іванович. Стегура Клара Олександрівна.
За.
Кемняш Іван Іванович. Ісаєв Іван Іванович.
За.
Бондарчук Роман Михайлович.
За.
Кошеля Василь Васильович. Іваник Володимир Вікторович.
За.
Водій Вікторія Юріївна.
16 за, пропозиція прийнята. Альона Васильівна, вам слово.
Просимо внести зміни до рішення сесії Свалявської міської ради від 24 грудня 2024 року про встановлення вартості харчування в закладах освіти Свалявської міської ради на 25 рік. Пункт 1 рішення викласти в такій редакції: встановити з 1 лютого 2025 року вартість харчування в закладах загальної середньої освіти Свалявської міської ради в розмірі 50 гривень. Кейтерингові послуги в закладах загальної середньої освіти в розмірі 65 гривень на одну дитину. В закладах дошкільної освіти в розмірі 65 гривень на одну дитину.
Альона Михайловна.
Васильівна, скажіть, будь ласка, в яких закладах планується забезпечити кейтерингові послуги?
Це практично Свалявська початкова школа номер 3 і Свалявська початкова школа 4, де нема власна кухня та буде запроваджено кейтерингові послуги. Ну, планується, бо субвенція відповідно до постанови 305 одноразове харчування в закладах загальної середньої освіти перші, четверті класи.
І що буде у цих послугах? Гарячі страви чи буфетна продукція?
Одноразове гаряче харчування, відповідно як до постанови.
Гаряче. Там є місце, де його роздавати?
Знайдеться клас і підготується для роздачі.
Знайдеться клас.
Постанові 305 там означено послугу.
Чи то буде упаковано вже
Ну, в них вже буде практично,
Бокс.
в боксах?
ну, якщо...
Там визначені критерії щодо подачі їжі.
Да.
А хто це буде забезпечувати?
Ми оголосимо відповідну процедуру, хто з'явиться і той буде забезпечувати. Ну, але постанова, що мають всі харчуватися, а в нас є кількість учнів, які не можуть бути забезпечені.
Що нема запитань? Тоді зі змінами в цілому голосуємо.
Так, Гулець Андрій Георгійович. Безвершенко за. Салій Наталія Іванівна. Салій Олександр Васильович. Чумаченко Яна Васильівна. Скрипинець Мирослав Володимирович.
За.
Сарканич Олександр Васильович.
Курах Олександр Павлович. Павлович Василь Іванович. Стегура Клара Олександрівна.
За.
Кеменяш Іван Іванович. Сай Іван Іванович.
За.
Боднарчук Роман Михайлович. Кошеля Василь Васильович. Жованик Володимир Ігорович.
За.
Годя Вікторія Юрівна.
16 за. Рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення про закріплення частини об'єкта нерухомого майна комунальної власності Свалявської міської ради Закарпатської області на праві оперативного управління з правами балансоутримувача за відділом освіти, молоді, спорту та культури Свалявської міської ради Закарпатської області. Так само не був обговорений на комісії даний проект рішення у зв'язку з відсутністю кворуму. Руслан Васильович, вам слово.
Добрий день, шановні депутати. З метою розміщення Свалявського історичного музею пропонується передати частину об'єкта за адресою місто Свалява, Шевченка 2А і закріпити за відділом освіти. Прошу підтримати. Це дитяча бібліотека колишня.
А що там на даний час відбувається?
Нічого. У нас був.
Ви знаєте, ми виділили були кошти 24 грудня на поточний ремонт 200 тисяч гривень, тому плануємо робити ремонт, але ж було право управління відділом освіти.
Але офіційно там щось мало відбуватися, якісь громадська організація чи що?
Так. Так.
На даний момент призупинили діяльність, тому буде музей. У нас музей дуже красивий, який має дуже багато історичних пам'яток, які треба показати нашій громаді, мешканцям нашої громади.
На якому? На першому поверсі музею?
На другому.
На другому.
Другий поверх.
А перший поверх?
Будемо далі дивитися по потребностях.
Там містер музей мав іти, але там проект не реалізувався до кінця 2024 року, тому зараз передамо йому відділ освіти.
Якщо немає запитань, тоді за основу та в цілому голосуємо.
Гулець Андрій Георгійович.
За.
Безвершенко за. Салій Наталія Іванівна. Салій Олександр Васильович. Чумаченко Яна Василівна. Скрипинець Мирослав Володимирович.
За.
Сарканич Олександр Васильович. Курах Олександр Павлович. Павлович Василь Іванович.
За.
Стегура Клара Олександрівна.
За.
Кеменяш Іван Іванович.
За.
Сай Іван Іванович.
За.
Боднарчук Роман Михайлович.
За.
Кошеля Василь Васильович.
За.
Жованик Володимир Ігорович.
За.
Годя Вікторія Юріївна.
16 за. Рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення про повторний продаж на земельних торгах права оренди земельної ділянки водного фонду в комплексі з розташованим на ній водним об'єктом ставком. Даний проект рішення був обговорений на земельній комісії, кворум був, тому якщо немає жодних запитань, пропоную прийняти даний проект рішення за основу та в цілому. Голосуємо.
Гулець Андрій Георгійович.
За.
Безвершенко за. Салій Наталія Іванівна. Салій Олександр Васильович. Чумаченко Яна Василівна. Скрипинець Мирослав Володимирович.
За.
Сарканич Олександр Васильович. Курах Олександр Павлович. Павлович Василь Іванович. Стегура Клара Олександрівна.
За.
Кеменяш Іван Іванович. Сай Іван Іванович. Боднарчук Роман Михайлович. Кошеля Василь Васильович. Жованик Володимир Ігорович. Годя Вікторія Юріївна.
16 за. Рішення прийнято. Дякую. Шановні депутати, питання порядку денного вичерпані. В кого є запитання, пропозиції, зауваження до ведення сьогоднішнього засідання? Немає. Отже, засідання позачергової 77-ї сесії Свалявської міської ради оголошую закритим. Всім дякую за активну роботу.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.